Вітаємо вас у горній церкві. Ваша робота е, с- с- в тому, щоб допомагати батькові Майклу у всьому. Трошки тихіше.
Ноут. Так. м.
Блін. Обережно. Це відео буде доволі таки страшним. Також тут будуть присутні голосні звуки. Я постараюся голосне робити на мінімум, але все ж, я вас попередила. Приємного перегляду. Всім сало з борщем, з вами я, Україночка. Сьогодні зі мною брат Козак.
Всім хай.
Сьогодні ми з вами будемо грати у Church Experience. Це, коротше, хорор у церкві. Просто подивіться, яка вона величезна.
Давай швидше пішли.
Да, ходімо. Ну а перед початком цього відео попросимо вас поставити лайк і підписатися на мій канал, тому що на цей момент дуже важливо підтримувати україномовний контент. Також своїм активом ви дуже допоможете нашому каналу розвиватися, підтримайте його і додасте нам мотивації знімати все більше крутих роликів.
Так, пішли, пішли на трьох, пішли на трьох.
Пішли, брат Козак, заходь. Також на шістсот підписників у нас буде конкурс, переможець якого зможе знятися з нами у відео і отримує заявку у друзі від мене, Неві, брата Козака та Мармелада. Ну а у нас зараз teleportation. Вітаємо вас у горній церкві, церкві у горах. Ваша робота е, с- с- в тому, щоб допомагати батькові Майклу усьому. Удачі.
Ой, щось це буде зараз щось погане.
Пішли. Привітати отця Майкла. Боже, тут хтось похоронений. Зараз, брат Козак, я зроблю собі трошечки тихіше. What the hell?
О. Я зайшов до, до, до сюди, і тут виробило світло.
Капець просто. Так, друзі, ну а зараз ходімо, привітаємо отця Майкла.
О, я знайшов е, цей золотий хрест.
Господи. Я бачу ще один тут, навірно.
А, їх тут треба, їх тут треба знаходити, тут треба збирати, треба зібрати дев'ять золотих хрестів.
Давай походимо зараз по карті, пошукаємо золоті хрести. Ой. О, ось і ви! Знаєте що, що у тебе з лицем, мен? Це круто, що ви добровольно приєдналися до цієї церкви. Сподіваюся. Я дам вам декілька завдань. Я сподіваюся, що ти зможеш е, з ними справитися, в тебе вийде. Ти впораєшся, тобто.
О, ще один, і ще один golden cross.
Так, третій.
Е, чи можете ви прибрати сміття навколо церкви? Ну, я думаю, нам це е, не зробить труда, брат Козак.
М, Це не важко. Зараз ми зберемо.
Да. Чому тут так пише, що ми зібрали сміття червоними буквами, начебто ми померли, а не зібрали сміття?
Може, якщо ми зберемо все сміття, ми помремо.
Mm, конечно.
Шуткую.
Оп. Та, є! Ой.
О, тут підвал, тут підвал, тут підвал. Я знайшов підвал, я знайшов підвал.
Ого. А я тут зараз на другому поверсі, тут якась... А, це блоксікола.
Інспект.
Тут, коротше, блоксікола у помаранчевому вогні.
Шарф. Тут червоний шарф.
Да, я бачила. Так, тут немає ніде хреста. Ох, прекрасна робота. Ой, яка статуя красива.
Ем, старий комп'ютер. Я думав. А що він взагалі робить?
Кинь сміття у мусорне відро.
Тут всі, все, все. О, інспект. Ноут. Так. Дорогий батько Майкл. Я щось там зробив.
А, на другому поверсі я думала, ти на вулиці.
Короче, чекай.
О, я знайшла ще один золотий хрест. Чекай, давай походимо.
Ні, чекай, щас, я знаю.
Давай походимо, пошукаємо золоті хрести, а ти поки там, не знаю, переклади, а я буду шукати золотий хрест.
Угу.
Блін. Там просто була якась фігня! З черв...
Дуже страшна.
З... В чорному димі з червоними очима.
Я знайшов ще один золотий хрест. Будь ласка. Коротше, там було написано, що він знайшов якусь злу штучку в підвалі.
Боже, друзі, мені здається, ми тут будемо обсиратися і втратимо голос.
Окей. Фу.
Я, звісно, так заорала, я зроблю тихіше, я потім вам напишу, наскільки тихо я зробила в монтаже. Схоже, на землі багато сміття.
Фу, це було, конечно.
Чи не могли б ви його почистити? Та йди в сраку, у мене вже горло болить.
Хотів. Блін, ну пофігу, зараз буде якась чупакабра вилізе.
Да.
Чупеля.
Чому сміття саме на кладбище? Чому тут кладбище? Чому тут гроби з землі виглядають?
І взагалі, цей...
Я...
Тут, я зайшов, тут було включене світло, я зайшов, воно вирубилось.
Привітати отця Майкла. Боже, тут хтось похоронений. Зараз, брат Козак, я зроблю собі трошечки тихіше. What the hell? Да, і були якісь звуки стрьомні. Мені здається, друзі, ми з братом Козаком останнім часом доволі таки багато грали у хорори. Midnight Experience – це одні з найулюбленіших жанрів хорорів у Роблоксі, які у нас є саме All Ages. І ще не один Experience і Midnight не був такий страшний, тому що я ніколи так сильно не кричала.
Ну, ну, друзі, ну подумайте. Ну, друзі, подумайте. Це церква хорор. Що може бути ще гірше?
Церква вночі, і ще й в горах далеко від людей, і тут ще й кладбище біля церкви.
Ні, ну взагалі, це, це, це норма, що кладбище біля церкви, але...
Тепер не могли би ви поставити свічі перед великою статуєю? Та щось я вже боюся.
Може перед крест... Де?
От тут на вулиці вона. Ні, ну просто окей, якщо біля... Пішли зі мною. Якщо з однієї сторони, якщо біля церкви є кладовище, це ще окей. Але якщо кладовище отут і тут прям видно могили, гроби, це прям вообще погано, мені здається, це не круто.
Гі.
Так.
Та ну, не збив. Я, я оці буду ставити.
Да-да-да, добре. Так, друзі, ставимо. Це всього лише сім хвилин гри просто. сім хвилин гри, і за сім хвилин гри я так об- об- обісралася. Вибачаюсь, звісно, за вираження, але так і є! Це говорить...
Я, якщо б я, якщо б я пішов, я, мабуть, капець був би.
Це говорить та людина, яка...
Або б я не кричав навіть.
Да. А, не Майкл, а Мі... Міхаїл, Мі... Міхаїл, щось таке. Сподіваюся, ти не забув зажогти всі свічі.
Та йди ти нафіг. Він нас тупо ганяє туди-сюди, хоча, а сам він нічого не може зробити.
Да, а сам на місці стоїть, він боїться цього духа, по-любому. Ще й статуя якась страм, страшна, стрьомна.
А що там на ній?
Ну, оця статуя, подивися, яка вона, як вона виглядає.
А, ну це щось типу Ісус, типу такого, короче, якась релігійна статуя. Ну це понятно.
Ну, можливо, але вона якось виглядає дуже стрьомно.
Він склав якось руки.
Почекай, а голови немає, у статуї немає голови, до речі.
А, вона там.
Я це побачила, у статуї немає голови.
Зараз скрімер буде, зараз буде всі на сто відсотків.
Давно щось скрімерів не було.
Тепер, чи не могли би ви виправити... А, починіть фонарики, ну мужик, ну ти смієшся. Е, так, шлях може бути знову освіщен. Мен, так освіщен? Він ніколи не був так освіщен. Так, брат козак, не йди на гору, не йди на гору, не йди на гору, я на горі бачила монстра.
Так, я пішов на цей.
Краще давай не будемо, може, ні?
Зараз, ні, ну я це не прям по горі, але зато буде світло.
Щас монстр буде там, де я була. По-любому, завжди.
Ну, чого він не чиниться? Ні, нема. Не. Стопе, там золотий хрест був, наче. Да, тут золотий хрест.
Угу. О, у нас шість із дев'яти, ще три хреста треба.
Так. Має... Причому прям біля церкви йде підйом вгору. І прям церква ця біля лісу.
В горах далеко, далеко в горах. І ще й сюди фіг доберешся, блін.
Ой, о.
Тепер е, мені потрібно, щоб ви забрали мені посилку з деревні. Мені здається, чи це вже щось не те?
Там фігня.
О, а.
Да.
Після цього візьми його в підвалі церкви, але я маю попередити тебе, навіть не питайся його відкрити, чи щось таке.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам треба йти нагору. Да.
Так, брат козак, я перехрестилася, перехрестила монітор з Богом.
Ми...
Давай будемо йти однаково, не тільки я попереду, а вдвох.
Я попереду, я попереду піду. Мені пофігу.
Та... Let's go. Ту-ту-ту-ту-ту. Отут він з'явився, там, де оця фігня. Це деревня, по-вашому? Це, по-вашому, деревня!
О, там чел, там чел.
О, золотий хрест.
Там чел, там чел.
Почекай, тут золотий хрест.
О, хорошо ж. Забрав золотий хрест.
А ось ще один.
О, я бачу ще один золотий хрест.
Десь буде ще один, чекай. Десь має бути ще один.
Так, якщо що, так, друзі, давайте дивимось. Золотий хрест.
Та блін.
О, я знайшов, я знайшов, я знайшов золотий хрест.
О, обережно з упаковкою, вона на столі.
О, о, ура! Нам дали крос. Коротше, я, ми зібрали все. Зараз скрімер тут буде якийсь.
А що нам дали?
Ачівку якусь.
А чому ми туди маємо якось йти?
Чого така музика страшна? Навіть не музика, а супро...
Тому що це хорор.
супровід музичний. Звуковий.
Ну, це спеціально, знаєш, може монстр сам може бути не страшним, але е, от головне в таких іграх це неочікуваність і цей, і звуки.
Звуки. Ефекти. І ефекти.
Ну да.
До речі, тільки що в голову прийшла така думка, а якщо цей Майкл, е, вообще Міха... Михайло, як я зрозуміла, бачиш? Міша... Мі... Майкл... Михайло, короче, Мішейл, короче. Ви зробили це в один клік, круто. Мені подоба... Мені потрібно відкрити дв... двері ловушки і піти вниз. А, напевно, підвал, короче. Будь обережний.
А ти не можеш піти, будь ласка, сам туди?
Откройте ловушку написано. То йди в жопу, ми не будемо туди йти. Туди треба сундук. Треба щас буде тікати, я тобі кажу, треба щас...
Я забався, блін. А, ні, все ок.
Щас треба буде тікати.
А, ні, він, ні, він маленький, все ок. Він малий.
Біжи.
Open the chest. Що?
Треба його відкрити.
Не треба відкривати скриню, ні! Так, друзі, щас. Так, друзі, ми продовжуємо. Нам треба відкрити. Мені просто треба було переключити через те, що вже мало часу запису залишалось. Так, збираємося.
Чекайте.
Брат Козак, зібралися. Запис іде. Нам треба відкрити скриню. По-любому з неї вилізе дух якийсь.
Чекай, ща, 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 ща.
Демон. По-любому вилізе.
Все, я перек... я, я, пере... я перекрестився десять разів, пішли.
Або та фігура. Чорна фігура.
З Богом. І ще й така надпись зараз сто відсотків зараз там, блін, буде огидна.
Це той, який мене налякав, господі.
Він цей.
Кривава луна.
Чел священнику такая фигура.
Нащо ми вилізли отсюда? Швидше! Моя скриня!
Турбел.
Пистолет!
Пістолет! У!
Пистолет! Арбалет!
Боже, в ім'я цієї церкви зробіть для них пекло. Іди сам, знаєш, я щас зроблю на них рай, а не пекло.
Зомбі. Ну, тобі треба вбивати, я не можу.
Три зомби.
Та ну, там був один пістолет, вони не могли хоча б придумати, щоби...
Убивай.
Чого?
Давай, я на себе їх агрю, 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 агрю. Іди на мене, іди на мене, давай, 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 давай.
Все, я вбила одного.
Давай, я веду, я веду за собою, за собою, за собою, давай, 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 вбивай, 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 вбивай. Біжи, біжи. Уходь, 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 уходь. Давай, я його на себе, на себе веду. Фу, хорошо.
Скоро їх буде більше. Та ти ржеш, що ти не сказав, що там дух?
Чо ти, чо ти зразу не сказав, що там пістолет лежить?
І ще більше стало.
Шість.
Ти дійсно задовбав.
А, у мене в правому нижньому кутку написано три, тобто це ще третя фаза з чотирьох.
Ні.
Ну, ясно, що хоч їх там мало. Так, давай, давай, я їх на себе веду, на себе, на себе, на себе. Так, давай, ідіть, ідіть за мною, ідіть за мною, ідіть за мною, давай, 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 давай.
Відбігай, відбігай, вони тебе дамажать.
Ідіть, біжіть за мною. Дуже багато надо бажано, давай, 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 давай,
О, они до священника йдуть.
давай. Не-не-не, бро, бро, брошки, брошки. Мене вбило, блін.
Нет! Брат козак, просто залишся тут, просто залишся, просто залишся, будь ласка, просто не лівайся.
Возродіться. Блін, я не можу спасти.
Так, друзі. О, ні, ти це чув? Блін. Зараз, друзі, я поставлю на паузу, експортую брату козаку екран. А ні, у мене не вийде.
Они... Стреляй!
От нащо вони зробили кладовище біля церкви? Хто їх просив зробити кладовище біля церкви?
Це ти все
А, тут він забагався. Чого, чого ти? Все, пішов в жопу. А де ще?
Та блін, я...
Що нам до священника?
Ненавижу цю гру.
А де ще?
Це не відродиться перший раз безкоштовно.
А тут ти у мене зараз стоїш. Мені пише брат козак п'ять.
Я тут стою.
Тут типу один зомбі, а мені показує тебе, що ти стоїш.
І тепер у мене вибір або Це в лобі або забрати.
М. Здається, це був останній з них. Да, от прям останній. От останній, останній, да-да-да, конечно. Щас буде дух оцей. Господи, поможи! Гос...
Он
Він приходить! Хто?
Дух!
Вбити духа.
Боже, у тебя пол хпшки! У тебя пол хпшки!
У мене немає Х П, у мене немає Х П, щас помру.
Ні, я, я боюся. І всі бояться. Це, це дух. О! О! Підвал. Всрався.
Мене вбило. Друзі, ми повертаємося в лобі. На жаль. Якщо <laughs> ви хочете, щоб ми, ми можливо, пройдемо, спробуємо пройти цю гру на стрімі. Е, да, будь ласочка, підтримайте нас лайками, підпискою, тому що я...
О, Боже.
Тому що я в цей раз тупо просто зірвала. Е, голос, мені здається, просто.
Чуть-чуть.
Да, трошечки навіть. Е, у мене горло зараз жорстко болить, так що я зараз піду собі робити чай. Ось так. Ну що ж, не забувайте про наш телеграм-канал, ссылочку на який буде у закріпленому коментарі. Ще на шістсот підписників у нас буде конкурс, переможець якого зніметься з нами у відео по Роблоксу і отримає заявки у друзі від мене, брата Козака, Неві та Мармелада. Ну що ж, це була гра Church Experience, з вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак, ми зловили пердечний сриступ. І всім па-па!